Дорогі вчителі, сьогодні ми хочемо привітати вас з вашим професійним святом і побажати всього найкращого. Кожного дня ви даруєте нам знання, підтримку, віру в себе. Спасибі вам за те, що завжди біля нас, допомагаєте опанувати складні теми та радіти нашим досягненням. Нехай кожен день приносить вам радість, а учні лише позитивні емоції. Зі святом!
Дорогі колеги, вітаю вас з професійним святом – Днем працівника освіти. Наша праця є дорогоцінним вкладом у молоде покоління. Ви навчаєте не тільки наукам, а й навичкам, цінностям, які складають основу для життя у суспільстві. Ваші серця завжди наповнені співчуттям, добротою і милою приємністю. Цими чудовими якостями ви щедро ділитеся з дітьми. Вам вірять, вас люблять і шанують. Ви здійснюєте зв'язок, продовжуючись у своїх учнях. Я щаслива, що кожного дня можу бути поруч з вами, дорогі мої учні. Ваша допитливість, ваші яскраві очі, сповнені зацікавленості – це те, що надихає мене на кожному уроці. Спільно ми не просто навчаємося, ми створюємо майбутнє. Дорогі освітяни, бажаю вам відчуття повноти і неповторності життя, здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення, щастя і довгої людської пам'яті. Хай вас люблять і цінують ваші учні, поважають батьки і колеги, а ваша праця завжди приносить радість і задоволення.
Сьогодні ми відзначаємо День вчителя, свято, яке торкається кожного з нас, бо всі ми родом з дитинства, зі школи. Ця дата є символом невтомної праці наших вчителів, завдяки яким діти дізнаються про світ, навчаються мислити, аналізувати, творити. Ви не просто передаєте знання, ви формуєте майбутнє нашого народу, нашої громади. Як міський голова я завжди відчував відповідальність за якість освіти, тому хочу запевнити вас, що я робив, роблю і завжди буду робити все можливе для того, щоб наш освітній простір був на висоті, щоб наші діти виростали розумними, конкурентними, а школи ставали ще більш сучасними та комфортними. Дякую нашим воїнам за те, що даєте можливість дітям здобувати освіту, пізнавати світ, творити майбутнє нашої нації. Вітаю вас зі святом, дорогі наші вчителі. Бажаю вам творчих успіхів, невичерпної енергії та вдячних учнів.
Шановні педагоги, сердечно вітаю вас з професійним святом. Кожен день ви сієте зерна знань, які формують майбутнє нашої країни, прокладаючи шлях освіти для молодого покоління. Ви справжні герої. Результати вашої щоденної праці відчуваються роками. Тому нехай ваші зусилля завжди оцінюються на вагу золота, а школярі приносять вам завжди радість і гордість. Зі святом!